А я пропоную сьогодні нам, щоб ми пороздумували над досить непростою такою темою. Пороздумували про поняття таке, як совість. Що таке совість? І давайте ми зачитаємо текст, це буде Дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ, шістнадцятого вірша. Дії двадцять чотири шістнадцять. І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога і людей. Це є слова апостола, і подивіться, про що найбільше дбає і про що найбільше переживає Павло. Він не сказав, я найбільше, знаєте, дбаю про те, щоб, ну, щоб бути відомим, щоб бути хорошим проповідником, я не знаю, щоб побудувати хату тут. Про що дбає апостол? Він каже, про одне я переживаю. Для мене одне важливо. Це бути в мирі зі своїм сумлінням. І це мати сумління невинне перед Богом і перед людьми. І якщо, друзі, нам так вдасться прожити, зберігши свою совість чистою, зберігши совість свою невинною перед Богом і перед людьми, то я думаю, що в нас все буде добре. Але давайте ми все-таки от зануримося, трошки пороздумуємо, порозважаємо над тим глибоким поняттям. Ви колись задумувалися над тим, що таке совість? Звідки вона взагалі взялася, совість? Що це таке? Воно десь є там всередині, ця совість. Ну ще ні один хірург, який вскривав десь людину, він ту совість не бачив ні разу. Що це таке взагалі? Хто її заклав туди всередину? Кажуть, що совість, хтось так влучно підмітив, каже, совість, вона як хом'ячок. Вона або гризе, або спить. Вдвох стане. Якщо гризе, то це добре, це слава Богу, значить все нормально, ти живий ще. Ось. Гірше, якщо совість спить постійно. Але давайте ми от подумаємо, от давайте ми зануримося. От є деякі от визначення, ну, богословів. Наприклад, от Джон Генрі Ньюмен, він говорив так, що сумління – це є голос Божий в душі людини. Гарно, так? Совість – це Божий компас у нашому серці, який скеровує нас до праведності. Сумління – це є дійсно це якийсь такий внутрішній голос, який вказує людині на моральність її дій. І воно не лише оцінює мої вчинки, правильно чи неправильно, але й спонукає до добра. А після поганих вчинків викликає відчуття провини. Тобто це якийсь такий внутрішній суддя, внутрішній суддя, який сидить всередині мене і оцінює мої вчинки. І це дуже цікаво. Це дуже цікаво.
Я би сказав би так, що сумління або совість – це один із аспектів того, що ми називаємо образ і подоба Бога в людині. Біблія каже, що людина, вона була створена на образ і подобу Божу. І от багато ведуть дискусії, а що це означає, образ і подоба Бога в людині? Чим ми подібні до нього? В чому, в чому проявляється оцей образ і подоба? І дуже цікавий момент, от мені здається, що от якраз от сумління, совість – це один із тих аспектів, знаєте, що відрізняє нас від всіх інших створінь. Тому що людина – це унікальне творіння. І тільки про людину написано, що вона була створена на образ і подобу Божу. Про тварин цього не написано. Так чим ми відрізняємося, наприклад, від всіх інших живих істот тут на землі? А ми якраз відрізняємося тим, що ми маємо совість. Совість. Ми володіємо, як люди, отим внутрішнім розумінням добра і зла. Ми розпізнаємо добро і зло. І це відрізняє нас від, від тварин, які не мають почуття моралі або справедливості, але просто от вони проваджені інстинктами. Тварини просто вони проваджені інстинктами. Ну, ми вище від цього. І тільки людина, яка має вільну волю, вона здатна вибирати. Вона, по-перше, здатна розуміти, що таке добро, а що таке зло. Потім вона ще здатна, вона маючи добру вільну волю, вона здатна вибирати між добром і злом. Тому ми творіння Божі, які маємо на собі оцей відбиток, образ і подоби Божої, і несемо моральну відповідальність, ми несемо перед Богом за наші вчинки. Тварини не будуть, жодна тварина, вона не буде відповідати перед Богом за свої моральні вчинки. Бог ніколи, ну, не скаже вовку, на що ти з'їв того зайця? І вовк не буде відповідати. Він, він не робить моральних взагалі вчинків. Він просто проваджений інстинктами своїми. Но людина, вона от має оце от внутрішнє відчуття розпізнавати добро і зло. І вибирати. Тому і можна сказати так, знаєте, що оце то, що нас відрізняє, напевно, від всіх живих істот, це то, що тільки людина здатна мучитись в совісті. Тільки людина здатна на це. Мучитись в совісті. Атеїсти, наприклад, всі матеріалісти, от невіруючі люди, вони мають дуже серйозні проблеми із таким поняттям, як совість. Вони не можуть взагалі от пояснити джерело походження і природу сумління. Що це таке і звідки воно взагалі взялося? І звідки воно в нас є? Якось є відомий такий діалог атеїста з віруючим один. Атеїст каже: Як це ви вірите в Бога? Ви ж його ніколи не бачили. І віруючий відповідає, ви праві, Бога я ніколи не бачив. Але я робив багато операцій на мозок. І розуму я там теж не бачив. І совісті я там також ніколи не знаходив. Ну воно є. Тому в християнській традиції вважається, що Бог створив людину за своїм образом і написав оцей моральний закон, написав в її серці. Оце моральний закон, який Бог заклав в кожну людину. І він тут є всередині. І наша задача коритися цьому закону. А коли ми не коримося, ми відчуваємо оці докори сумління. Атеїсти, вони абсурдні. Наприклад, вони вірять, що матерія, от проста ну, матерія, яка не має жодного відношення до моралі, вона розвинулася в людину, уявіть собі, яка має гостре відчуття моралі, обов'язку і відповідальності. Тобто, якась там первісна слизь, ну, відповідно до їхньої теорії, якийсь там набір якихось хімічних елементів, без будь-якої моралі, але саморозвинулася в високу моральну особистість. Ну, це повний просто абсурд взагалі. Тому в них дуже серйозні проблеми відносно того. Ну і взагалі, в кінці кінців, якби еволюція, наприклад, якби вона була правдива, насправді, то ми би скоріше би все позбулися вже совісті. Навіть якби в нас була. Знаєте чому? А тому що нам насправді совість заважає жити, якщо так до кінця розібратися. Ви знаєте, основний принцип еволюції – це виживає сильніший, хитріший, продуманіший, найбільш адаптований. Ось. Ну, совість – це те, що дуже часто заважає нам жити. Знаєте, в тому світі кажуть, що безсовісному набагато легше жити. Безсовісного руки розв'язані. Він може робити абсолютно все. Ну, совість, людина, яка живе із совістю, вона ніби обмежена в багатьох питаннях. І тому, якби еволюція була правдива, то ми б вже би давно, просто як істота, які боремося за виживання, вже би давно повинні були би позбутися тієї совісті. Тому що це є точно не то, що допомагає нам виживати взагалі в суспільстві. Коли ми візьмемо такий біблійний погляд на сумління, друзі, то ми бачимо, що совість дарована людям з самого початку, від самого початку створення людини. Адже пам'ятаєте, Адам, як тільки він згрішив, що він зробив? Він заховався. А що це таке? Совість. Совість. І він заховався. І після гріхопадіння, друзі, отже, в Адама в нього була чиста совість. Бог його створив от цією такою з гострим відчуттям совісті. Ну, коли гріх війшов в людину, як інфекція якась, відбувся збій якийсь в людині. І сумління також, воно, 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 воно ніби як поламалося. Воно почало дуже погано реагувати на голос Божий. Ось. Але, ну, хоча совість, знаєте, після гріхопадіння, хоча совість, вона є пошкоджена, але вона не є, ну, вона не є зіпсута абсолютно повністю, тому що ми знаємо, що навіть невіруючі люди, вони все рівно, вони, вони мають совість, правильно? Навіть в кінці кінців, навіть злочинці, вони переживають докори сумління дуже часто. Ось, тому совість є, вона залишилася, але вона неправильно працює. Вона неправильно працює, вона пошкоджена. Но після покаяння, в той момент, як в наше життя приходить Христос, і відбувається народження згори, і ми отримуємо нову природу і нове серце, наша совість, вона ніби знову відроджується. Вона знову починає відчувати оцей голос Божий, гостро реагувати на гріх і всякий злочин. Вона стає ніби як на місце. Господь, Він ремонтує ту нашу совість в момент нашого покаяння, нашого навернення. І пам'ятаєте, навіть от під час хрещення, коли, от, коли відбувається водне хрещення, так, що ми там обіцяємо Богу? Ми не обіцяємо йому, що ми, Боже, ми проживемо тепер, знаєте, без єдиного гріха я проживу тепер, я більше ніколи не впаду, ніколи не згрішу, ніколи не зроблю ні одної помилки. Це нереально. І тому Біблія не вимагає від нас цього, щоб ми обіцяли на хрещенні, що ми тепер будемо ідеально, кристально чисті, і ми ніколи нічого десь не зробимо помилки якоїсь. Але ми йому обіцяємо чисту совість. І служителя, які нас занурюють в воду, вони кажуть, чи ти обіцяєш служити йому до кінця свого життя чистим і добрим сумлінням. І ми обіцяємо йому. Ми обіцяємо совість чисту. Це означає, що навіть в момент, коли ми десь і будемо робити якусь помилку, і десь будемо спотикатися і згрішати, і совість наша, Дух Святий через наше сумління, той голос Божий, який є всередині нас, почне нас кликати до покаяння, і ми будемо знати, що ми вчинили неправильно. І ми будемо бігти. Тому що ми будемо говорити: Господи, для мене саме головне просто зберегти совість чисту перед Тобою. Я не хочу, щоб, вон, щоб десь бути в ворожнечі проти Тебе.
Чому не можна, друзі, йти проти власного сумління? Біблія закликає, якщо ми візьмемо, наприклад, <clears throat> перше, перше послання апостола Петра три шістнадцять, він каже, майте добре сумління. І багато разів Біблія закликає, тому що в новому заповіті, в новому заповіті хіба, оцей іменник совість зустрічається тридцять один раз. Це досить багато. Чому не можна йти проти власного сумління, друзі? Тому що якщо ми йдемо проти своєї совісті, по-перше, ми втрачаємо мир з Богом. Ми втрачаємо мир з Богом. Як я вже згадував Адама, коли він, Адам згрішив, він злякався, він заховався від Бога. Ми втрачаємо цю духовну здатність чути і бачити Бога. Матфія п'ять вісім написано, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Що таке чисті серцем? Це совість чиста. Це чиста совість. І от в людини, яка є чиста совість, вона має оцю здатність чути і бачити Бога. Блаженні чисті совістю, тому що вони будуть бачити Бога. Чиста совість – це найкраще джерело впевненості перед Богом. Коли совість наша нас не докоряє, ми маємо ту відвагу вставати перед Його лицем. Ми маємо відвагу молитися, просити щось з Нього. Іван про це пише нам. Відкрийте, будь ласка, перше Івана, третій розділ, двадцять, з двадцять першого вірша. перше Івана три, двадцять один. Улюблені, коли не винуватить нас серце, не винуватить нас серце, коли не докоряє тебе совість твоя, то ми маємо відвагу до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Коли чисту совість ти маєш. У вас було таке, що ви щось зробили неправильно. І ви встаєте на молитву, ви відчуваєте, у вас немає тої відваги, у вас немає тої впевненості. Тому коли ми, коли ми, коли ми не в мирі зі своїм сумлінням, ми втрачаємо мир з Богом. Ми втрачаємо мир із самими собою також. Приповісті, двадцять перший розділ з першого вірша, дуже цікавий текст написано. Приповісті двадцять вісім один. Послухайте, що там написано. Безбожні втікають, коли не женуться за ними. А справедливий безпечний, немов той левчук. Чого? Тому що, друзі, той, хто йде шляхом неправди, йде проти свого сумління, він завжди буде в полоні страху. Завжди. Диявол, який є майстер накруток, Бог вміє накрутити нам багато. І коли совість нечиста, то він на рівному місці він змусить тебе здригатися від будь-якого шародіння. Нечиста совість, вона завжди буде породжувати страх і параною. Пам'ятаєте, коли згрішив Каїн, Він каже такі слова до Господа. Якщо вернутися в книгу Буття, четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Каїн. Звідки ці слова? І він каже до Господа: ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця Твого. І я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне мене, той уб'є мене. Звідки таке взагалі? Звідки в тебе той страх, що тепер, тепер буде тепер кожен переслідувати тебе, кожен тепер тебе захоче вбити? Тому що, друзі, коли людина згрішила, і коли совість нечиста, то в людини появляється оцей страх. А чому праведник сміливий, як лев? А тому, що він чистий перед небом. Він чистий перед Богом, і він впевнений, що з ним завжди є Господь правди. Тому кажуть, що саме найкраще снодійне у вашому житті – це є чиста совість. Не треба ніяких таблеток пити. Саме найкраще заспокійливе, саме найкраще снодійне – чиста совість. І праведник спить, і улюбленому своєму Господь дає сон. Чого він спить? Бо совість чиста в нього. Друзі, звичайно, коли, коли ми ворогуємо проти, коли ми йдемо проти власного сумління, ми не тільки втрачаємо мир із Богом, ми не тільки втрачаємо мир із собою, ми втрачаємо мир із ближніми також. І ми не можемо жити мирно із ближніми, друзі. Тому так важливо. Ще один момент, ми вже закінчуємо. Ви знаєте, що причина всіх падінь віруючих – це є компроміс із совістю, це є спалена совість. Спалена совість. Апостол Павло, який пише до молодого служителя Тимофія, дає йому настанову, як йому керувати церквою. І він каже йому дуже важливу настанову. Перше послання до Тимофія відкриємо один вісімнадцять. Перше Тимофія один вісімнадцять. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофія, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну. Дальше. Маючи віру і добре сумління, якого дехто відкинулося і розбилися в вірі. Розбилися в вірі. Є такі, які мали віру, але вони розбилися в вірі. Чому? Яка є причина? Вони відкинули добру совість. Кожне велике падіння, оце кораблекрушіння віри, воно завжди починається із маленьких компромісів, із своїх, із своїм сумлінням, яке ми дозволяємо собі у своєму житті. Із маленьких тих кроків, друзі.
Ви, можливо, чули, такі, є таке, <clears throat> я не знаю, це в психології, чи де є такий, от такий, е, такий синдром, називається жаба в кип'ятку. Жаба в окропі. Насправді дуже, дуже, дуже серйозна річ. Знали, наприклад, що якщо розігріти в каструлі кип'яток і взяти жабу і кинути туди, вона моментально вискочить звідти. Але, але, якщо жабу помістити в холодну воду і поставити на вогонь, і помаленьку підігрівати, вона не зможе відчути оце. І вона так і звариться там, і не, і не вискочить. От так, знаєте, поступово диявол просто він вбиває нас. Так він зводить нас з цієї дороги віри. Маленькими кроками, які ми дозволяємо собі із своєю совістю. І що цікаво, знаєте, що от підкупивши своє сумління одного разу, а ми часто ми торгуємося із своєю совістю. Ми стаємо адвокатами дуже часто того гріха, який ми робимо, і стараємося переконати свою совість, що поступили правильно. Хтось сказав так, твоя совість в курсі, чим ти займаєшся? Та, моя совість в долі зі мною. Просто. Ми підкупляємо її. Ми підкупляємо її. Але підкупивши своє сумління одного разу на наступний раз, підкупити її буде легше. Переступивши один заборонений принцип, одну червону лінію у своєму житті, переступити наступну буде уже набагато легше. Буде набагато легше. І самий важкий і жахливий духовний стан, який тільки може бути, друзі, це тоді, коли людина вже зовсім не відчуває голосу сумління. Спочатку ті голос, він дуже міцний, сильний, але ми змогли переконати себе, ми стали адвокатами тому гріху, ми підкупили свою совість. Потім легше, легше. І в кінці кінців ми приходимо до такого стану, який Біблія називає спалена совість. Ми перестаємо відчувати вже голос Божий. А гріх ми вже робимо просто як воду п'ємо. І це насправді жахливий стан, друзі. Але я не хочу на тій ноті закінчити. Я хочу сказати, друзі, що навіть якщо десь, знаєте, ми вже десь і трохи далеко зайшли, покаяння, покаяння, воно завжди відновлює совість нашу. Якщо ми візьмемо просто от самий відомий п'ятдесятий псалом покаяння, які там є чудесні принципи і уроки, як Господь відновлює просто наше серце і наше сумління.
Там є визнання гріха. Тобі одному я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив. Там є прохання повернути радість прощення. Дай мені почути втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Там є прохання про відновлення чистої совісті. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Там є прохання про те, щоб Дух Святий не перестав говорити в мою совість. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого духа від мене. Тому, друзі, я так сьогодні хотів просто нам нагадати, <clears throat> щоб ми були в мирі зі своїм сумлінням. Давайте не будемо сваритися зі своєю совістю. Ні до чого доброго воно не приведе. Це голос Божий всередині кожного із нас. І нам так важливо просто прислухатися до нього. Тому хай Господь благословить і допоможе нам в цьому. Амінь.